Вітаю вас, шановні садівники та городники! Сьогодні поговоримо про те, як впоратися з твердою землею на городі. Я знаю цю проблему не з чуток. Мій брат багато років боровся з таким ґрунтом, як бетон чи як асфальт на своїй ділянці. Бо тверда земля – це справжня біда. Рослини в ній погано ростуть, коріння задихається і врожай залишає бажати кращого. Але не поспішайте впадати у відчай. За роки роботи на грядках мій брат знайшов способи зробити навіть найбільш неподатливий ґрунт більш м'яким, родючим та пухким. І багато хто думає, що є вихід – це часте перекопування, але це помилка. Лопата тільки псує структуру ґрунту, руйнує ходи черв'яків і коріння рослин. Краще використовувати природні методи, і зараз я розповім про прості, але дієві способи поліпшення ґрунту. І перший помічник у боротьбі з твердою землею – це сидерати. Це рослини, які сіють не для врожаю, а для поліпшення ґрунту. Вони розпушать ґрунт своїм корінням і збагатять його азотом. І найкращі сидерати для важких ґрунтів – це гірчиця, фацелія, люпин. Сіємо їх відразу після збирання основних овочів, десь тридцять-сорок грамів на квадратний метр. Коли рослини виростуть на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, ми скошуємо їх чи рвемо і залишаємо на грядці як мульчу. Дуже важливо, не треба закопувати оту зелену масу у землю, так буде гірше. Нехай природа сама все зробить. Просто залиште на грядці і все. І гірчиця відмінно розпушує тверду землю своїм корінням. Другий метод боротьби з твердою землею – це швидкий компост прямо на грядці. За два-три місяці він вам перетворить рослинні залишки на чудовий ґрунт. Робиться так. Восени на грядку треба покласти шар рослинних залишків десь товщиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Використовуємо бадилля, опале листя, бур'яни без насіння. Усе. Зверху трохи землі і поливаємо оце все. Далі накриваємо чорною плівкою і залишаємо до весни. За зиму в нас виходить пухкий родючий шар. І він не тільки покращить структуру твердої землі, а й дасть рослинам живлення. І третій важливий крок – це мульчування. Воно захищає ґрунт від висихання, перегріву та ущільнення. Для мульчі нам підійде скошена трава, солома, тирса, кора. Шар має бути десь п'ять-сім сантиметрів.
І треба оновлювати мульчу два-три рази за літо, коли вона вже починає перегнивати. І ще один момент. Мульчу краще за все класти на вологу землю. Так волога збережеться краще, а органіка швидше перетворюється на перегній. Щоб перемогти тверду землю, потрібно використовувати усі ці способи разом. Це дуже легко. Прямо зараз почніть із посіву сидератів, потім зробіть швидкий компост, а навесні замульчуйте грядки. Повторюйте щороку, і скоро ви забудете про ту проблему твердої землі, як асфальт чи як бетон. Але пам'ятайте, швидко ґрунт не виправиш. Потрібно працювати десь два-три роки, щоб побачити зміни. Але воно того варте. Рослини віддячать вам гарним врожаєм. І ще не забувайте змінювати місця посадки різних овочів. Це теж допоможе зберегти ґрунт родючим і пухким. Бажаю всім гарних врожаїв!